Поки на сході країни вирують пристрасті, під'їзди до столиці контролюють об'єднані патрулі інспекторів ДАІ та спецпідрозділів обласної міліції. Вони фільтрують усіх, хто виявиться підозрілим та може везти зброю та вибухівку. Силовики зупиняють великогабаритні автівки, особливо з некиївськими номерами. Даїшники перевіряють документи та адекватність водіїв, а спецпризначенці – вантаж. Це блокпост біля Вишневого. Зупиняють «Газель» з донецькими номерами.
Зброю, вибухівку, заборонені предмети перевозите?
Не.
Вантажне відділення покажіть, будь ласка.
До перевірки водій ставиться з розумінням. Визнає, ситуація в Україні небезпечна, тож заходи не зайві.
Нормально. Ничего. Ничего. Мало ли кто что возит. Правильно делают, что проверяют.
Якщо у керманича все добре з документами та вантажем, довго його не затримують.
Покажіть, будь ласка, вантажне відділення.
Бус київський, але водій також не має нічого проти перевірки.
Бачу, все нормально. Добре. Щасливо.
Ничего такого. Если проверяют, значит, надо.
А це вже інший під'їзд до Києва, дорога біля селища Крюківщина. Водія обурила зупинка його машини.
Негативно. Я не понимаю, за что меня остановили.
Так реагують одиниці, стверджують даїшники. Більшість водіїв перевірки та незручності сприймають з розумінням. Адже діяти інакше в умовах, коли дорогами часто пересуваються озброєні люди, неможливо.
Дуже багато зброї знаходиться в обігу людей незаконно зареєстрованих. Керівництвом як М В С, так і головних управлінь прийнято рішення щодо посилення в даному напрямку роботи, щоб все-таки виявити цю зброю, вилучити в тих громадян, які її незаконно зберігають.
Керівник обласної ДАІ запевняє, що такі спецзаходи триватимуть, поки не стабілізується ситуація в країні. Дати, коли з блокпостів зникнуть люди з автоматами, поки назвати ніхто не може.